Всім привіт! Презентую вам лот худі чоловічі та жіночі та кофти. Уцінка бренду Life is Good. Є різних забарвлень, є невеличке забруднення, потертість та кошлатість всередині. В різних лотах брак різний. Матеріал бавовна та поліестер. З розміром S та M буде по 2 одиниці. Та з розміром L та XL буде по 3 одиниці. Всього в лоті 10 одиниць. Вартість лоту 2100 грн. Собівартість однієї одиниці 210 грн. І цей лот ви вже можете замовити в наших менеджерів або на Viber каналі. Дякую, заробляємо разом.